Вітаю, діти! Всі ви відвідували театр та були глядачами. Скажіть, що можна робити в театрі, а що ні? Радіти? Так, можна. Бігати? Не можна. Дарувати квіти? Можна. Смітити? Ні, не можна. Спати? Не можна. Аплодувати? Можна. Кричати? Не можна. Розмовляти під час вистави? Не можна. Їсти? Ні, не можна. Гратися? Не можна. Молодці, діти!